Один з факторів, до якого сліпий західний інтелектуальний сектор, це є фактор внутрішньої мотивації українців. Те, що відчувають українці, українці фантастично недодосліджені на Заході. А, те, яким чином працює травма, те, яким чином сконфігурована українська суб'єктність, те, яким чином українці взаємодіють між собою. Оця мережева природа наших інституцій, а не вертикальна ієрархія. Оце, значить, козацьке, значить, що там вибрали, а вже за три дні кричать на палю, на палю. Значить, всі ці речі не є інтуїтивно зрозумілими на Заході. А що відчуває українське суспільство? Українське суспільство відчуває шалену втому від безпекових загроз, які за останні сто років коштували нам десятки мільйонів життів в дуже реальному вимірі. Це і Голодомор, і Друга світова війна, яка була просто фантастично жорстокою з обох боків, із фашистського і з комуністичного боку, вона була фантастично жорстокою, людиновбивчою і так далі. Давайте згадаємо, як підривався, підривалася гребля е, Дніпровської ГЕС, е, як форсувався Дніпро, як проводилися каральні операції і з того, і з того боку. Тобто, ну, просто фантастично нелюдський досвід. Репресії після е, повернення, коли всі, хто були на окупованій території, мали на собі тавро зрадника і так далі, і так далі. Чорнобиль. Просто непояснюваний факт безвідповідальності, який пізніше фактично прикривався Москвою, значить, і призвів до ще гірших наслідків, бо купа рішень проводились невчасно. Оця першотравнева демонстрація в Києві – це просто, ну, прояв нелюдяності. І, і от ми маємо це жахливе століття, і українське сучасне суспільство хоче сказати собі і світу довкола, що ми хочемо перегорнути цю сторінку. Для того, щоб перегорнути цю сторінку, нам потрібно, щоб Росія або перестала існувати, або перестала існувати в тому вигляді, в якому вона становить загрозу. Цей фактор незрозумілий авторам Foreign Affairs, незрозумілий там значній частині західного політичного істеблішменту. Вони не розуміють, наскільки глибокою і серйозною є українська мотивація. А заради цієї перспективи історичної українське суспільство стиснуло зуби і терпить ці жахливі втрати, які відбуваються зараз, коли сімдесят вісім відсотків українців говорять, що вони мають в безпосередній близькості когось, кого вони втратили. А це означає, що, що, що оцей біль, він розтікся вже по всьому суспільству. І е, якщо ми зараз зупинимося на умовному корейському сценарії, то виявиться, що значна частина жертв була намарна.